Я хочу нагадати, що сьогодні Дніпро є найголовнішим центром всіх ботоферм в Україні. Там сьогодні знаходиться понад 60 тисяч людей, які працюють в ботофермах, які працюють в кол-центрах. Це, на мою думку, є ознаками великої проблеми сьогодні в Україні. Я думаю, що ні для кого із вельмишановних журналістів не буде секретом, що така ганебна практика, як кол-центри, які оманюють українців, оманюють військових, оманюють їх родини, забирають ці кол-центри гроші у родин, так званих гроші посмертні. Це дуже багато карних справ з цього приводу. І я про це писав неодноразово. Понад 1,5 роки я саме борюсь саме з цим ганебним, прикрим для мене, як для народного депутата, явищем. Я взагалі не розумію, як можуть існувати сьогодні при такій великій кількості поважних вельмишановних журналістів, при такій кількості правоохоронних органів, як ДБР, НАБУ, САП, БЕП, Національна поліція, Служба безпеки України і, відповідно, всі інші правоохоронні органи, вибачаюсь, кого не пригадав. І все рівно, я до журналістів запитанням, чому все рівно в Україні працюють ботоферми? Чому все рівно там знаходяться люди, які є сьогодні військово придатними, які сьогодні мають частні армії, ці ботоферми. Я неодноразово про це казав, що до них вони впливають сьогодні на думки через засоби масової інформації, впливають на думки суспільства. Сьогодні ми бачили, яка велика хейтерська атака була, хвиля зроблена. Ви журналісти, і ми всі в суспільстві розуміємо, що сьогодні це дуже велика трата грошей, дуже велика.
Пан Микола, на кого атака?
Ми знаємо, що
На кого атака? Поясніть, що ви маєте на увазі.
це ви знаєте, що якщо сьогодні всі знають, скільки коштують розширення інформації неправдивої, брехні, саме в засобах телеграм-каналів, в засобах інформації, в якого не є останнього бенефіціара, з якого не можна спросити. Наприклад, пан Лачин, що мені дуже було цікаво, вже о 7 знав, о 7 ранку, вся країна ще спала, а він вже знав про інформацію, яка <laughs> була в органах правоохоронних органів. Тобто це взагалі мені дуже цікаво дізнатися, як можна, ви всі такі поважні, багатьох з вас я знаю, особисто знаю, з вами працював в далекі часи, коли я працював на телебаченні, але ви не знаєте, а пан Лачин знає. Ось за нашою інформацією, він працює з правоохоронними органами. Будемо цю інформацію перевіряти.
Так само я хочу запитати у всіх нас, у суспільства, а доки ми всі будемо миритися з тим, що ботоферми оманюють під час війни військових, які знаходяться на передовій, через, вибачте, цих ліди, через арбітражників, через молодиків, які їздять на Феррарі під час війни. І до них взагалі не ставиться ніяк правоохоронна система, взагалі не запитує, звідки, наприклад, у окремих лідерів цього ринку, корупційного, кримінального ринку, по 20 Феррарі, по 20 автівок, які коштують за більше ніж мільйон євро. І в суспільству чомусь це байдуже. І коли в парламенті була створена тимчасова слідча комісія, яка займалася ботофермами, яка займалася розслідуванням цих ганебних дій, що відбувається?
Розкажіть, будь ласка, сьогодні зранку також у вас знайшли.
Шалена кількість ботів, телеграм-каналів без, відповідно, власників починали роздмухувати ту чи іншу інформацію. Тільки що один із журналістів, я взагалі з повагою до журналістів, але коли журналісти починають лаятися в присутності правоохоронців, в суді, казати якісь нецензурні слова, ну це ж вже неповага до всієї нашої державності. Ми сьогодні <laughs> звітуємо всьому світу, що ми захищаємо європейські цінності, свободу, захищаємо світ від ганебної атаки Російської Федерації, від Путінської Росії. І тут же ми сьогодні бачимо, як всі наші же певних осіб дії принижують гідність і честь українського народу.